Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд розпаковки статуеток, які прислали. Тут підписники є і декілька моїх постачальників. <clears throat> Перед початком відео розпаковки хочу вас попросити підписатись на наш канал з Олександром, якщо дивитесь не підписані. Подобаєчку, якщо вам подобається наше відео. Ну, коментарі. А там почнемо з цієї посилки. Це з великих, давайте, щоб вони відразу. Так, це у нас від підписника пана Віктора. Місто <clears throat> Дніпро. Це земляк, він прислав мені. Казав йому, давайте я під'їду. Він каже, щоб не мій час не тратить на його, та балакати, каже, краще вишлю. Так, є. Що тут? Що тут він прислав? Все. Так, зараз я виложу швиденько. Це у нас посилочка. Я вже, ну, я пам'ятаю, що це. Це у нас ось такі. Так, як воно тут. О, це композиція «Зимовий дворик». Ось такий. Це кумушки. Гарний розкрасик такий. Так, полонне. Потім <clears throat> це я вже бачу кутиші. Сестрички ось такі теж в гарному розписі. Так, полонне. І у нього було тільки дві ворони, а ось мами ліпа сніговика з сином немає. Ну, самі нечасті це оце якраз ворони, вони самі дорогі із цієї серії. Ось така ворона. Полона, щось там внутрі в неї є щось заводський якийсь. <clears throat> І от друга ось така красивіша в такому розкрасі. Також полонна. Ось така серія зимового дворика. Так, давайте я оцю велику зараз також розпакуємо. Так, подождіть. Поставлю. Це у нас також підписник.
Пан Ярослав з міста Ужгород. Ага, далеченько він. Ужгород від нас. Ще хочу, поки розпаковую, сказати вам, що в суботу буде <clears throat> огляд статуеток з цінами. Приближаються свята новорічні, різдвяні. І потрібно вже зараз готуватися. Так, що тут у нас? Пусто. Готуватися до свят. Дарувати подарунки. Буде відеогляд, там будуть недорогі статуетки. Плюс буде бонус, якщо будете купляти ці статуетки. Так що дивіться, в суботу буде огляд. Ого, хорошо, замотав пленку. <clears throat> Статуеточки. Це о 17 годині в суботу. Дивіться, буде, ну, думаю, вам цікаво. Подарунки дарити потрібно. І не треба голову ламати. Так, ось такі балерини перед виступом. Гарне. Це у нас Київ. В книжечках красивий розкрас такий. Угу. Так. <clears throat> І друга. Гарні дуже пан Ярослав статуеточки мені прислав. Дякуємо йому. Продамо їх, звісно, быстро і йому кошти вишлем. Ось така дівчина з коромислом по воду. Класна статуеточка, дуже подобається. Це у нас ЗХК Полонне, стареньке клеймо зелене. Ну, клас. Хороші статуеточки приїхали. Так, давайте від пана Ярослава. Ось так поставимо, щоб видніше було. О. Так, тепер це у нас. Так, це теж у нас підписник Сергій, місто Луцьк. А тут я вже не пам'ятаю, що він мені прислав, пан Сергій. <clears throat> Будемо дивитися зараз, які нам статуеток. Так. Ага, ні, три. Не помню, що воно, чесно. Так, що це? А, це Гуцули на полонині. Ллється пісня. І друга інша дівчина, так. Час теж є, так? Так, ось все. Тепер помнив, так, да, ось такі. Гуцулочка, це у нас Коростень. <clears throat> І тут теж клеймо затерто, є Коростень. О, бачите, діакон. Так, це у нас. Так, це у нас мій постачальник, так що він Вам не потрібен. Вже мало присилали. Раніше постачальники присилали дуже багато статуеток. Зараз вже немає. І ціни на них зараз там так, бешенючі. Так, зараз я. Тут він гарні мені прислав речі. Цікаві такі. Так, давайте почнемо з ось це що. Ага. О, це я вже бачу. <clears throat> Ось такий дівчина ліпить сніговичка в синьому розкрасі. Стан ідеальний. Клеймо тут старенька городниця. Вищий сорт. Ну, гарна. Гарна статуеточка вже давненько не було. Ось такий ще чукчик. Тоже в гарному стані. Це у нас Баранівка, вищий сорт. Є такі. І ось такі <clears throat> і мені попалися. То все Олександру вони. А тепер в мене ось така одарочка тут. Это тут кричить. Трошки бачу, є тут невеличкі зате потертості позолоти, а отак нема. А все добре. Коростень. Так, і тут должен бути карась. Угу. І ось карась. Також тут все позолота гарно. Ну, тут трошечки є якісь невеличкі. А так зверху все може десь стояло. Ось такий карасик також. О, гарно. Вони швиденько влетять. Так, далі це у нас. Далі це у нас Олексій з Мукачева. О, все зараз у нас подивимося, що у нас Олексій з Мукачева прислав. Так. Бачите, багато у нас дивляться люди із-за кордону також. Так. Все. Я вспомнив, я вже побачив. Он через это, <clears throat> через клейонку. Все. Це у нас така дівчина з соняшничком. Кстати, речі, гарна така статуеточка. Не часто. Це у нас Баранівка, перший сорт. Класно. Так, далі. <clears throat> Далі. Ще раз скажу, в суботу буде відеоогляд. Буде дуже багато статуеток. Там будуть Условия, так що послухайте внимательно їх там. Буде подарунок, бонус там, будуть бонуси, якщо будете купляти. Ось така дівчина корме голуба. Вже давно вона не зустрічалася з ЗХК Полона. Клас, вже, да, давненько не було. Так, і, ага, і хлопчик. Так, як тут? Ось це. <clears throat> Це хлопчик з метеликом. Ось такий хлопчик з метеликом. Теж щасливе дитинство, ЗХХ Полона. Класна статуеточка. Так. І зараз останнє. Давайте я зараз так от це порозставляю сюди. Отак. Одарка і Тарасик. Клас. Попалися наконец-то і мені. Так, і це в мене постачальник. Зараз ми подивимося, що нам він прислав, і я вам покажу. Так що не забувайте ще <clears throat> допомагати Збройним силам. Зараз дуже це потрібно. Там дуже складна ситуація у наших хлопців. Тож давайте їм допоможемо. Хоч чим можемо. Я не кажу, мені там не треба слати гроші, а взагалі допомагайте. Так. І ось. Ага, це у нас дід з золотою рибкою. Клас. Так, теж рідкісна статуеточка. Позолотка, все гарно, збережено. Такий дід, це у нас гжель. Ну, клас. Так. Друга. Що тут завернуто? О, оце супер статуеточка. Класно, так мені подобається теж. Гляньте, лижниця. Лижі цілі, стан нової. Це у нас ЛФЗ перший сорт. Клас, гляньте, яка гарна статуетка. Дуже-дуже рідкісна. А зараз так взагалі з Росією нема ніяких сполучень, то ЛФЗ зараз в ціні там так скакануло, що навіть не хочу й казати. Ось такий коротенький огляд розпаковки, анонс <clears throat> відео на суботу. Так що дивіться в суботу, кому потрібно. Подаруночки готовте до свят, бо забігаєтесь, закрутитесь і так воно і забудете. А коли кинетесь, так вже часу буде дуже мало.
Тим більше, що не треба ламати голову. Такі класні статуеточки подарили, і людям буде супер. Ну, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до побачення. Зустрінемось в наступному огляді.